Добрий день! Починаємо урок геометрії. Сьогодні ми з вами розбираємо тему вимірювання кутів у просторі. Ви вже прочитали параграф десять. Зараз попрацюємо з підручником. Перше завдання виконаємо усно десять один. Чи може кут між мимобіжними прямими дорівнювати нуль градусів, двадцять, дев'яносто і сто? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, ми повинні пригадати матеріал сьомого класу, який вам нагадали в параграфі десять теж. Пригадуємо, якщо у нас, наприклад, є дві прямі, ось я намалюю їх, да? І буде сказано кут між прямими, да? Давайте подивимося, ось кут між прямими і ось кут між прямими. Про який кут зараз йдеться мова? Отже, пригадуємо матеріал сьомого класу, да? І додаємо до нього десятий клас. Тепер у нас мимобіжні прямі. Отже, пригадуємо, що кутом між прямими є менший з кутів. Отже, ми розуміємо, що менший кут може бути нуль градусів. Між звичайними прямими такого не може бути, між мимобіжними може. двадцять градусів теж може бути менший з кутів. дев'яносто. Що у нас тоді буде? І більше, і менше дорівнює дев'яносто, да? Обидва по дев'яносто, тобто перпендикулярність. Да? І сто градусів. Давайте пригадаємо, що сума двох кутів у нас сто вісімдесят, да? Сума двох суміжних сто вісімдесят. Отже, якщо один із них сто, то інший буде вісімдесят. Тоді що ми скажемо? Що сто ніяк не може бути менший з кутів. Да? Отже, сто нам теж не підходить. Йдемо далі. Наступне. Похила А М утворює з площиною альфа кут сорок п'ять градусів. Знайдіть довжину похилої, якщо довжина її проекції дорівнює чотири корня із двох. Малюночок десять три. Ось він, да, я взяла його з підручника. Подивіться, похила А М утворює з площиною кут альфа. Отже, ось цей кут сорок п'ять градусів. Будемо шукати довжину її похилої. Отже, А М. Якщо довжина проекції чотири корінь із двох. чотири корінь із двох. Задачу можемо розв'язати за косинусом. Да? Це у нас прилеглий катет, відомий, да? До кута сорок п'ять градусів, і відома гіпотенуза. Да? Можемо задачу ускладнити. Якщо цей кут сорок п'ять, то цей теж сорок п'ять. Да? Отже, тут у нас теж чотири корня із двох. І тоді можемо знайти за теоремами Піфагора, да? Кому як зручніше. Давайте через косинус. Отже, косинус сорока п'яти градусів Що це в нас буде? Відношення прилеглого катета чотири корені з двох до гіпотенуза. Гіпотенуза нам зараз якраз і невідома, А М. Тоді, щоб знайти А М, ми будемо чотири корня із двох ділити на косинус сорока п'яти градусів. Косинус сорока п'яти градусів – це корінь із двох ділимо на два. Отже, чотири корня із двох ділимо на корінь із двох на два. Від дії ділення переходимо до множення, перевернувши другий дріб. Отже, буде чотири корня із двох множимо на два поділити на корінь із двох. Корінь із двох скоротилися, і у нас залишається вісім. Да? Нічого тут я не загубила. Залишається вісім. Отже, задачу ми розв'язали. Да? Ідемо далі. Наступний номер, номер десять вісім. Із точки до площини проведено похилу завдовжки дванадцять сантиметрів. Знайдіть кут, який утворює похила з площиною, якщо проекція похилої дорівнює шість корінь із трьох сантиметрів. Отже, у нас є точка. Проведено похилу, да? Ось у нас є, є якась площина. Зараз. Є у нас з вами якась площина. Давайте я отак і намалюю цю. Є у нас зараз якась площина. В цій площині є якась пряма. Оскільки в нас є похила, тоді у нас є перпендикуляр до прямої. І похилу, да, намалюємо ось. Так, із точки до площини проведено похилу завдовжки дванадцять сантиметрів. А, Б, С. Знайдіть кут, який утворює похила з площиною. Отже, ось цей кут будемо шукати. Якщо проекція похилої дорівнює шість коренів із трьох. Теж задача дуже легко розв'язується. Да? Нам потрібно знайти кут. Ми знаємо прилеглий катет і гіпотенузу. Що це в нас буде? Косинус кута С дорівнює прилеглий катет А С. Ділимо на гіпотенузу Б С. А С у нас шість коренів із трьох. Б С у нас дванадцять. Скоротимо шість і дванадцять на шість, одиничка і два. Корінь із трьох ділимо навпіл. Пригадуємо, косинус якого кута дорівнює корінь із трьох поділити навпіл. Косинус кута тридцять градусів.
Так, отже, задачу ми розв'язали. Йдемо далі. Дві площини перетинаються під кутом шістдесят градусів. Точка П лежить в одній із них і віддалена від другої на шість корінь із трьох сантиметрів. Знайдіть відстань від точки П до лінії перетину площин. Задача дуже легка. Тут довше будемо малювати малюночок. Отже, у нас дві площини, які перетинаються. Да? Так, давайте зараз спробуємо намалювати схематично малюночок. Так. Так, лінія, яку ми не бачимо. Так, ось цю частинку ми бачимо. Так, ну приблизно ось так наші дві площини. Далі, що, що ми ще знаємо, що у нас є точка П. Ось вона буде точка П. Так, і віддалена від другої. Отже, будемо опускати перпендикуляр. Так. Так, малюночок майже готовий. Давайте позначимо ще точки А. Більше нам нічого не казали, да? А, С. Так. Дві площини перетинаються під кутом шістдесят градусів. Отже, ось цей кут у нас шістдесят. Так, далі. Точка П лежить в одній з них і віддалена від другої на шість корінь із трьох сантиметрів. Отже, ось ця відстань П С у нас вийшла, да? шість коренів із трьох сантиметрів. Будемо шукати відстань від точки П до лінії перетину, тобто відстань А П будемо шукати до лінії перетину площин. Все, більш нам нічого не відомо. Отже, дивимося. Знову ж таки, що у нас є? Нам, тут у нас ми розуміємо прямий кут, да? Нам потрібно знайти в трикутнику А П С гіпотенузу, якщо нам відомий кут і протилежний катет. І якщо протилежний, використовуємо синус. Да? Отже, синус шістдесяти градусів дорівнює це відношення протилежного катета до гіпотенузи П С до А П. Звідси знайдемо А П. Що нам потрібно зробити? П С поділити на синус шістдесят.
А П у нас дорівнює П С шість коренів із трьох. Ділимо на синус шістдесят, це корінь із трьох, ділимо на два. Корінь із трьох в знаменнику, два в чисельнику.